Привіт всім.
Так, ласточка промахнувся, типу.
Привіт всім. Ми гурт Fallen Feels.
Блять.
Ну, як бачите, ми сьогодні без одного нашого гітариста, без Ганса, але хочемо привітати від всіх вас з 2012 новим роком. Хай він принесе вам багато натхнення, яскравих кольорів в ваше життя, сексу, кохання. Всього тільки найкращого, що ви захочете, натхнення. Будемо раді бачити вас 10 лютого на фестивалі Rock in Love, який буде присвячений Дню кохання. No! No!
Привет всем!
Привіт всім, ми гурт Fallen Feels. Хочемо привітати всіх наших друзів, любителів, фанів з новим 2012 роком. Хай він принесе вам в життя більше яскравих подій, натхнення, любові, сексу, краси. І просто хай вас все буде окей, по металу, по хардкору, як ви хочете. І раді будемо вас бачити 10 лютого на фестивалі Rock in Love в Кам'янці-Подільському.
У Кам'янці-Подільському.
Так, це буде досить масштабний фестиваль.
Там буде виступати дуже відомі хедлайнери, як Анна.
І Fallen Feels.
Також, можливо, буде. Також, можливо.
Короче, всім охуєнно відпразднувати Новий рік, блядь, вообще охуєнно все. Ну нафіга ти базарив?